Слава Ісусу Христу! Дорогі наші молоді наречені, сьогоднішній день, як я вже говорив, святковий і незабутній для вашої новоствореної сім'ї. Тому що сьогодні ви поєднали свої серця, ставивши свої праві руки на святе письмо, де прирікали один одному вірність і чесність супружу, і що не залишите одне одного аж до смерті. І священник сказав: я недостойний слуга Божий, єднаючи вас на святе супружество. Тому і сам Господь Бог сьогодні невидимою рукою благословив ваш шлюб, як той, що й в Кані Галилейській. Тому що ви будете крокувати все своє життя спільно, спільно, крок за кроком, пліч опліч. Пам'ятайте про своїх батьків, про свою родину. Пам'ятайте про своє коріння, звідки ви походите, де перші кроки ступали ваші ноги, де перше було промовлене слово мамо, тато. І це ніколи не повинно забутись. Тому, як я вже говорив, що прийде час, а він дуже скоро летить, летить, як птахи в небесах. І ви станете, як ваші батьки. І ваші діти будуть стояти на тому місці, біля вівтаря. І будете теж радіти, як сьогодні радіє вся ваша родина. Тому нехай Господь Бог благословить на довгі, щасливі роки життя. Не забувайте, що завтра ви знімете цей весільний одяг. Настануть будні, настануть проблеми, настануть веселощі. Все буде як у природі, як в погоді. Як бачите, сонце, буває хмарно, буває дощ, буває холодно, буває тепло, але це все ви повинні проходити разом. Тому я хотів би і запросити всіх вас, щоб ми цю весільну трапезу розпочали з молитвою. Тому що наші молоді і всі, хто був сьогодні в храмі Божому, наситились духовно, а зараз будемо насичуватись тілесно. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христе Боже, благослови їжу пиття рабам Твоїм, бо Ти благий чоловіколюбець, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Нашим нареченим щастя, здоров'я, достатку, добробуту, мирного неба, щоб на кінець кінців закінчилася ця клята війна, щоб повернулись до нас наші воїни, наші захисники, які сьогодні захищають нас з вами, що ми можемо в такому прекрасному залі бути і святкувати це торжество, щоб наша земля вже не приймала тої крові, тих сліз, які проливають матері, дружини, діти, щоб якнайшвидше настав мир. Вам всіх гараздів, а вам веселої забави. Слава Ісусу Христу!